Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися надзвичайно смачним та корисним рецептом сирної запіканки без борошна, яка підходить навіть для дієти номер 5. І так, інгредієнти: масло, цукор 2 столові ложки, близько 500 грам сиру, манка 2 столові ложки, замочені в 50 мл молока, 2 яйця та яблуко. Яблуко будемо чистити в самому кінці, щоб воно не потемніло. Ну що, приступаємо до роботи. 2 столові ложки з вершком цукру додаємо до сиру, потім додаємо 2 яйця і кусочок масла, приблизно 30-40 грам. Це все перемішуємо блендером або перепускаємо через м'ясорубку 2-3 рази, якщо блендера у вас немає. Але за допомогою блендера виходить ось така однорідна, красива консистенція. Коли вже все ми перемішали, тоді ми вже додаємо манку з молоком і ретельно перемішуємо ложкою. Ні в якому разі не блендеруйте манку, а перемішуйте вже в самому кінці. І на фінал чистимо наше яблучко і тремо на середній терці. У мене яблука було забагато, тому я використала половинку. Можна використати ціле, якщо яблучко невелике. Змащуємо нашу форму маслом та переливаємо нашу суміш. Ставимо в розігріту духовку на 180 градусів готувати до готовності. Приблизно готується годину часу, але в кінці я зняла трошки кришку, щоб воно підрум'янилося, включила чуть-чуть на гриль, щоб воно гарно виглядало. Ось така красота у мене вийшла, дуже пишна та ніжна запіканка, при тому вона не падає вниз, а тримає свою форму. На другий день також. Спробуйте приготувати цей рецепт. Він підходить і для людей, які страждають проблемами підшлункової, шлунку. Для маленьких діток він універсальний для всієї сім'ї. Його можна прилити джемом, додавати з ягодами чи їсти просто так. І якщо вам сподобався цей рецепт, то ставте пальчик уверх та підписуйтеся на мій канал, а я буду надалі тішити вас гарними рецептами. Па-па!